Усіх шанувальників книги вітаю на своєму каналі. Радий вас бачити. Дякую, що ви зі мною. Дякую тим, хто мене підтримує. Спонсори, ви неймовірні люди, які донатять, ви неймовірні. Тільки завдяки вашій активності, вашим донатам цей канал росте та розвивається. Вітаю! З вами Книгоман, і сьогодні я з вами хотів би поговорити про українського фантаста, який нічим не поступається Філіпу Діку чи іншим закордонним або іменитим авторам, які є титанами цього жанру, яким він був в минулому столітті, десь у сімдесятих-вісімдесятих роках. Мова про Олександра Тесленка, українського Філіпа Діка, людини, яка створила неймовірні світи і яка розповідає нам надзвичайні історії, де переплітаються біокібери, де переплітаються космічні мандрівки, де переплітаються різноманітні мандри на незвідані світи, а також заглиблюємось в нетрі дальніх рубежів, а також ми пірнаємо з головою у глибини внутрішнього світу, ні, не людей, а біокіберів. І цим він мені нагадує Діка. Дійсно, це коперсання в думках, свідомості штучних конструктів, штучних особистостей. Це дійсно щось потужне і незвичне для української літератури, незвичне для українського жанру загалом. І я чомусь, читаючи Тесленка, особливо його Дондюранг, це те, що я зараз, власне, можу вам порекомендувати, і те, що мені нагадує Марту Велса з її конструктом, ось цим вбивцеботом, про якого я вже багато теж говорив на цьому каналі, і ось тепер нещодавно вийшов серіал, досить прикольний, ми про це поговоримо, я десь порівняю книги та серіал, але те, що тут в історіях, в оповіданнях, повістях та книгах Тесленка є такі речі, які не притаманні українській літературі, читаючи його, думаєш, що це якийсь інший закордонний автор, якийсь такий от титан фантастики, власне. Але ти, ти знаєш і розумієш, що це написав наш українець, і це проймає гордість, і це проймає тебе якесь таке почуття, що ми це мали раніше, але ми про це нічого геть не знали. І ось цей такий момент несправедливості ми повинні з вами виправити. Зверніть увагу на Олександра Тесленка, його повісті і його книги. Він прожив недовге життя, він помер в досить молодому віці. Я вірю і знаю, і більш ніж впевнений, що якби він прожив довго, то він би створив набагато більше крутих історій, і він би зайняв чільне місце в українській літературі жанру не так як зачинатель, а як той, хто його виводить на якісно інший рівень, на новий рівень. Зараз у нас є купа класних сучасних фантастів, але про Тесленка ми майже нічого не говоримо. Я взагалі не знав про Тесленка, поки мені один з підписників не порекомендував звернути на нього увагу. І я йому щиро вдячний. Я не знаю, хто ти, книгомане, але я тобі щиро вдячний за те, що ти мені його Порекомендував. Не скажу, що я багато чого в автора прочитав, тільки кілька повістей і оповідань, але навіть ті тексти, ті історії короткі, невеликі, незначні, які я вже проковтнув, я можу назвати їх одним із кращого, що я читав, а усвідомлюючи і розуміючи, що це українське, то це вартує ще більшої похвали. Я не скажу, що там все ідеально і все вилизане, все класне, але те, що там самобутній світ, те, що там нема якихось реверансів в бік таких популярних моментів, так, які перегукуються із західними зразками жанру, що там є своя космологія, свої правила, там є свої взагалі закони робототехніки та біокіберів, так, побудови або створення біокіберів. Тут привіт Азімову з його законами, так, робототехніки. А от Тесленко створив дійсно світ, який наповнений такими штучними людьми, біокіберами, які нічим не відрізняються від людей, але вони є штучними, їхня свідомість є цілком контрольованою, і вони є мультизадачними, а ще вони набагато фізично витриваліші, сильніші та ну, краще підлаштовуються до умов середовища, ніж це люди. Це зрозуміло. Їх використовували на різноманітних роботах, важких роботах, нудних роботах, специфічних роботах. І в цьому, власне, і суть, так, штучних машин або роботи, кібери, біокібери, хто покликаний допомагати нам, так, в рутині. До речі, чимось він мені нагадав навіть Едварда Ештона з його Мікі сімнадцять, де є певні цикли переродження і те, що герої тих ну, повістей і оповідань десь занурюються в глибини себе і починають копатись, так як це робив Мікі сімнадцятий. Перепрошую, Мікі сьомий. Так, я щось сказав те, що у фільмі, але насправді це Мікі сьомий. Кілька історій скажу, але вам дійсно потрібно знайти це і прочитати самотужки, взяти в бібліотеці чи десь на ринку, так, знайти, чи десь у книжкових спільнотах попросити чи викупити. Але це дійсно книги, які варті того, щоб їх читати, і розуміючи, що ця людина, вона дійсно є потужною. Він пише в основному про штучні планети, зокрема про Інкану, яка знаходиться в поясі астероїдів. Так, це є штучні планетоїдні утворення, які, ну, яких людство зробило багато. Десь мова йде про, ну, вже майже кінець третього тисячоліття, так, людство зробило такий неабиякий поступ вперед. Окрім таких космічних баз, які, ну, які, якими було вже запруджено сонячну систему, це вже нікому не було цікаво, тому що ці космічні бази, які це не орбітальні якісь величезні станції, це ще щось більше, так?
як він називав їх, орбітони чи щось таке. А от уже ці планети, окремі штучні планети, отут навіть теж привіт Дугласу Адамсу з його таким заводом на Магратеї, яка будувала планети під замовлення. Магратея, так, напевно? Давайте напишіть в коментарях, чи я вірно все сказав. Так от, Інкана – це штучна планета, з якою багато пов'язано його оповідей і повістей. Зокрема, важливо, це Дондюранг, так звати героя біокібера, так, з того, скажімо, повісті, яку я прочитав останньою, і яка дала назву, власне, цій збірці оповідань та повістей. На цій Інкані ми бачимо суспільство, яке є, ну, по типу зміксоване з соціалістичним устроєм, де люди всі працюють на комбінатах. Тут привіт Радянський Союз, тому що дійсно, ну, автор як-ніяк він працював і писав ще будучи в Радянському Союзі, так? І там є свої комбінати, там є свої різні заводи, але там є і академії, наприклад, вивчення проблем довголіття. Ось чому я назвав його Діком, тому що, наприклад, в Дон Дюранзі, так, є момент, де певні такі є стрибки у свідомості, стрибки в минуле і в майбутнє, не фактичні, але це все відбувається всередині героя, і те, що він має зрозуміти, що є реальним, а що не є реальним. І що цікаво, от Тесленко всі свої, скажімо, всі свої професійні якості, все те, що він десь колись вчив, вивчав і фахово чим займався, він намагався їх вписати в текст. Наприклад, от він працював з Амосовим, уявіть собі, так? І він вивчав, наприклад, роботу серця, зрозуміло, поза як він працював в цьому інституті і там був анестезіологом. Колись була тема створення вічного серця. І ось цю тему вічного серця він вклав в одну з повістей. Також він був ліквідатором аварії на Чорнобильській атомній електростанції, і там теж є невелике оповідання про групу відчайдухів, які рятують, власне, землю від неймовірно потужного вибуху, фактично від знищення, ліквідовуючи, скажімо, такі осередки концентрації палива, яке було знайдено як артефакт і пережиток колиш... якихось колишніх потужних цивілізацій. Це я так собі, власне, це уявив, і мені це непогано. Це невелике оповідання, там двадцять сторінок, можливо, навіть менше, але настільки воно динамічне, настільки воно, ну, чіпляє, що ти розумієш, що, власне, автор вписав там свої переживання, і всі ті персонажі в тому оповіданні, вони фактично, можливо, навіть були його друзями в реальному житті під час ліквідації аварії на ЧАЕС. Також є досить цікаві такі комедійні моменти, але вони теж прописані непогано, навіть гарно. І так, що викликають усмішку, так, коли ти читаєш цей текст. Наприклад, тут є слова старого Джина, це такий біокібер, який супроводжує космодослідників у їхніх так мандрах далеким космосом під час відвідин незвіданих планет, де вони виходять в перший контакт з тубільним населенням. І ось цей біокібер, точніше, навіть не біокібер, він не має фізичної якоїсь оболонки, хоча він може переміщатись, свідомість переміщається у фізичну оболонку, так, власне, в тіло, а також він виконує роль як бортового комп'ютера. Так, його назвали Джином. І це мені нагадує кларківського Еала дев'ять тисяч, який, ну, тут він не намагався нікого вбити, навпаки, він тут намагався розрулити ситуацію, яка виникла на одній із планет, Центурія, напевно, якщо не помиляюся, де два космодослідники, це Астрагал та, забув, хто він там другий. Ну, такі цікаві, до речі, імена тут просто: Астрагал, Росуля, Дондюранг, Імбракетус, потім Лара Вайдич, ще там, ну, ну, купа таких імен, які є досить оригінальними. Вілі Джері, Ніколіан. Ну, класні. Ну, тут є і Олесь, тут є і Андрій, більш нам звичні, але в основному там якісь такі імена, які ти дійсно, ну, не зустрінеш в звичайному житті. І я вірю, що це імена, наприклад, початку четвертого тисячоліття. Це круто. Цей джин, цей штучний інтелект цього корабля космодослідників Астрагала, він намагався переконати тубільців, що ця місія не є небезпечною, що ця місія є виключно для того, щоб встановити цей, ну, скажімо, перший контакт. І те, як описує цю таку ситуацію трохи, ну, трохи дурнувато, так? Тому що високотехнологічна експедиція застрягає на планеті, де тубільці обкидали космічний апарат енергетичними сітками, прикувавши, власне, зореліт до поверхні планети і не давши йому злетіти. Хоча це і не смішно, позаяк всі ми розуміємо, що найцінніший ресурс – це є паливо. До речі, Тесленко розробив своє специфічне паливо на антиматерії, так, це якісь там такі назви, ну це просто назви потрібно читати і десь виписувати. Наприклад, види транспорту в нього просто унікальні. Це машини, які можуть здійснювати міжпланетні перельоти. Ти використовуєш їх як автомобіль, але можеш знятися в небо, полетіти собі в будь-яку точку планети. Це все є самобутнім, це все настільки класно прописано в тих кількох реченнях, що навіть не вдаючись в якісь певні деталі, ти розумієш, як воно має працювати, за яким принципом рушії діють, за яким принципом взагалі створені ці біокібери, що у них важливо. Ясно, що там використовується термінологія і слова, це сімдесятих, вісімдесятих років двадцятого століття, так, які були популярними в науковій літературі або між дослідниками, які, можливо, використовувались трохи так, доповнювались авторською фантазією. Але це не заважає читати. Просто зв'язка багатьох незрозумілих слів в одне велике слово, і це видається чимось, ну, типу, науково прикольним. Але я не скажу, що це псевдонаукова фантастика. Ні, там є речі, які дійсно, я думаю, що е, вони чітко пропрацьовані, продумані, і вони мають сенс в контексті не так історії, а як, власне, навіть наукового розвитку е, <laughs> світу, де ми зараз з вами живемо. Я впевнений, що, власне, якісь такі певні зауваги, які, про які писав Тесленко, вони будуть реалізовані в майбутньому. Щоб не затягувати, ще розкажу вам про Ніколіана Джері. Це «Діти Ніколіана», ну, така невелика теж повість, але яка розказує нам про те, що є планета Дюлія, де ну, трапилась така незрозуміла проблема, було випромінювання, яке зробило всіх поселенців, ну, скажімо, безплідними. Ніколіан, який був теж клоном одного видатного дослідника, який розчарувався в коханні. Так, цей, скажімо, любовний момент, він не є тут визначальним, але є таким чинником, який впливає на майбутню мотивацію головного героя, антигероя. Так от він запропонував створити комбінат «Вікторія». Це щось як такий собі завод смерті, який повинен підтримувати життя на планеті. Планету заселило десь під півмільйона, ну, шістсот тисяч переселенців, але вони всі безплідні, але якось потрібно підтримувати так приріст. В зв'язку з планетою Землею не дуже і є, летіти до неї далеко, але зійшлися на тому, от ідея Ніколіана полягала в тому, що е, низка смертей і використання тіл тих, хто загинув, для того, щоб відтворювати поселенців Дюлії, е, воно, в принципі, має право на життя. Ось такий спосіб підтримання кількості населення, і що ця смерть небагатьох буде виправданою, аби врятувати, власне, цілу планету від вимирання. Які там були перипетії, хто з ким об'єднувався, в які союзи, щоб зруйнувати цей комбінат Вікторію, точніше, цей комбінат смерті, завод смерті. Ну, це, це вам потрібно читати. Я в дикому захваті від Тесленка, від людини, про яку ми взагалі, ну, я не знав. Я не кажу, що ніхто не знає, я не знав. І я розумію, що є ще багато українських авторів, які заслуговують уваги, і які імена яких я буду відкривати для себе, і творчість їхню теж буду для себе відкривати. З вашого дозволу, я буду теж вам про щось розповідати. Я би хотів розповісти ще про основну, про Дон, Дондюранга, але я вважаю, що краще вам самим прочитати про цього біокібера, який е, вірив, що він людина, потім зневірився в тому, і потім, коли Повторно прийшло просвітлення, він зробив дійсно такий вчинок, який мене трохи вибив з колії. Це біокібер, який був такої широкої спеціалізації, він мав особливу місію, він її виконав. Я згадував про серце, ви прочитаєте і зрозумієте, про що я говорю. Те, як структурована ця повість, це щоденник Дондюранга, де він згадує про свої найважливіші миті свого життя, свого минулого, те, що його формувало, те, що його спонукало мислити як людина і думати, що він людина. Але те, що він здатний був пристосуватись до найнебезпечніших умов на різних планетах, те, що він міг споживати каміння, лишай, не дихати взагалі. От це, як Тесленко описує його модифікації внутрішні, що він сам собою їх робить, так, це заслуговує вашої уваги. Я, чесно, дико в захваті такому, що я познайомився з Тесленком, і я більш ніж впевнений, що читаючи його наступні книги, я їх прочитаю, там «Кам'яне яйце», так, там є ще «Дозвольте народитися», і «Зустріч з Богом» – це недописана книга, яка фактично перед смертю він почав над нею працювати. Я їх всіх прочитаю і вам раджу теж дати шанс цьому автору. З вами був Книгоман. Читайте.